Біо-БЕНЗ страшний чи нормальний? З 1 травня всі ми перейшли на новий режим. Ні, не економії, ні, не турборежим, а етанольний режим. Тепер кожен літр бензину майже як коктейль, бо там мінімум 5% спирту. І ні, налити з собою в пляшку не вийде. Хоча, кажуть, дехто намагався. А тепер серйозно. Відповідно до закону, від 1 травня весь бензин в Україні, окрім 98-го та пального для ЗСУ, має містити щонайменше 5% біоетанолу. Це такий собі новий стандарт. І як ти вже здогадуєшся, не всі водії від цього в захваті. Але давай чесно, як тільки українцям кажуть нововведення і за вимогами ЄС, в голові автоматично вмикається сигнал тривоги. А коли це ще й стосується спирту в бензині, то це взагалі паніка. Бо одразу згадуєш, а у мене ж 99-го року ластівка, і вона той спирт тільки в салоні бачила, а не в баку. Тож давайте розбиратися. Біоетанол – це спирт з кукурудзи чи буряка. Його додавання підвищує октанове число, зменшує шкідливі викиди, допомагає пальному краще згоряти та навіть охолоджує двигун. У теорії одні плюси. На практиці ж є нюанси, особливо якщо у тебе авто не першої свіжості. Біоетанол – це не шампанське, це доволі агресивна речовина, яка любить розчиняти старі відкладення в паливній системі. А ще він дуже не дружить з деякими типами гуми. От і маємо, в старих авто можуть поплисти ущільнення, забитися фільтри і проявитися все те, що мирно спало спокійно останні 10 років. А ще етанол гідроскопічний, тягне воду з повітря, як сухий хліб тягне борщ. У великій мережі АЗС за цим слідкують. Чистять резервуари, перевіряють обладнання, контролюють температуру зберігання. А от на бочках, які торгують бензином дешевше за воду, там спирт, як у старому самогонному апараті. Хоч що в нього вліпити, аби горіло.
Так от, друже, якщо твоя автівка старше за Інстаграм, утримайся найближчий час від заправки на випадкових АЗС. Особливо, якщо ціна підозріло низька за середню. Бо потім економія на літрі випливає у чистку форсунок, заміну прокладок і нервовий тік на ліве око. До речі, а як у тебе? Вже пробував новий бензинчик? Є відчуття різниці чи поки що тиша і спокій? Напиши про це в коментарях. Дуже цікаво, бо думок зараз море. І ще один момент. Якщо твій чек енджин загорівся вже після нової заправки, не поспішай клясти автомобіль. Може, просто настав час почистити паливну. А щоб не гадати навмання, звернись до нормального СТО. Якщо не знаєш де, напиши нам в екосистемі автомобіліста exist.ua. Ми не тільки продаємо запчастини, а й допомагаємо з підбором СТО, сервісом, діагностикою і навіть маємо допомогу на дорозі 24/7. Все з одних рук. Бо краще мати одне надійне джерело, ніж три порадники в Тіктоці. А тепер серйозно. Етанол сам по собі не ворог. Його додають у пальне по всій Європі. Ти, скоріше за все, вже їздив на ньому, коли нам везли польський бензин у 22-му. Просто зараз це стало обов'язковим. І тому всі раптом згадали, що спирт же мотор роз'їдає. Та роз'їдає не спирт, а брак контролю, жадібність окремих переливників і наша звичка шукати де подешевше. Тож мораль проста: спирт у бензині не кінець світу. Якщо твоє авто живе за регламентом, паливна система в порядку, ти не заливаєш звідкись, то й нічого страшного не станеться. Але якщо твоя совість заправки обирає за ціною, а не за репутацією, тоді краще тримати номер евакуатора на поготові. А ви як вважаєте, новий бензин – крок до Європи чи чергова афера для зливу бюджету? Давайте це обговоримо в коментарях. Тільки без образ. Конструктив завжди рулить. І не забудь, в exist.ua можна знайти не лише масло, фільтри, а й здоровий глузд у вигляді консультацій СТО і навіть евакуатора. До зустрічі на хорошому пальному.